Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях Сергій Гаджук, Ямпільський міський голова. Мої щирі вітання вам, пане Сергію, в нашій студії.
Дякую і вам вітання.
Час летить стрімко. Минулого року ми підбивали підсумки попереднього року. І сьогодні час поговорити про те, власне, як розвивається Ямпільська громада, як вона змінюється, незважаючи на виклики війни, на 4 роки майже війни. Я знаю, що у вас продовжують будувати водогони, що ви працюєте над енергоефективністю, з'являються нові освітні можливості. І, звісно, є проекти, які спрямовані на підтримку людей і покращення якості життя. Але про все, напевне, по порядку. Як би ви відзначили, які зміни відбуваються в громаді і як ви відчуваєте пульс Ямпільської громади?
Ми не виключення із того переліку всіх громад нашої України. Тому насамперед ми говорити про якісь зміни сьогодні не можемо, тому що де б ми з вами не зустрілися, чи це вчора, чи це сьогодні, найперше наше бажання – це щоб закінчилася війна. Але на превеликий жаль, ми маємо дуже великі втрати. Це сльози наших матерів, сльози наших дітей, сльози наших жінок. І в цьому житті ми сьогодні живемо і мусимо виживати. Тому говорити про якісь такі зміни ми не можемо. Але якщо взяти так, то громада живе відповідно до тої стратегії, яка передбачена, від того до планування, яке сьогодні воно є. І ми живемо у тому самому звичному режимі, який він відбувається кожен день. А самі перші завдання наші – це збереження наших комунальних закладів, безпосередньо установ, які надають послуги нашому населенню. Тому ми маємо гарні школи, ми маємо гарну лікарню, ми маємо гарні ФАПи, амбулаторії, ми маємо гарні умови для того, щоб все-таки надавати цю послугу. Зрозуміло, що є багато і тих напрацювань, які потрібно допрацьовувати, але щоб говорити про якісь зміни, це все сьогодні отой малесенький сталий розвиток, який йде своїм часом.
І це стабільно. Я б хотіла повернутися, все-таки ви почали про ту ситуацію, яка є всій Україні. І ви перед ефіром сказали, ми, як і всі, Україна плаче, і ми плачемо. І Ямпільська громада втрачає дуже багато своїх захисників. Але буквально кілька слів, як ви опікуєтесь тими, хто залишився без чоловіка, без батька, мама без сина, як ви підтримуєте родини і, власне, як ви підтримуєте тих, хто сьогодні боронить Україну? Чи тримаєте з ними тісний зв'язок?
В Ямпільській громаді створено сьогодні відділення, яке займається безпосередньо роботою із ветеранами, а також рідними, чиї рідні загинули на цій клятій війні. В нас працює сьогодні 3 штатних одиниці наших працівників. Безпосередньо одна людина працює за оплатою нашої міської територіальної громади, Ямпільської міської ради, і 2 одиниці в нас оплачуються за рахунок державного бюджету. Вони працюють постійно із дружинами, матерями, дітками, із самими ветеранами, постійно піклуються. Також до нас дуже велику допомогу нам надає такий благодійний фонд, як «Право на захист». Ми з ними співпрацюємо, вони майже кожного місяця приїжджають, зустрічаємося із сім'ями безвісти зниклих наших воїнів. Як гарний такий приклад, у нас був реалізований проєкт за допомогою них, де ми першу маленьку локацію для того, щоб відпочивали наші захисники, проводили там відпочинок, зробили таку вуличну шахову доску, тенісний стіл для того, щоб наші ветерани мали малесенький куточок, і це лише початок для того, щоб все-таки їх можна було хоч чимось, але чуть-чуть розважити.
Дякую щиро за цю роботу і за цю підтримку тих наших ветеранів, ветеранок і, власне, родин захисників, які іще воюють на фронті. Тим не менше, громада, як ви і зазначили, працює, розвивається стало. Які інфраструктурні проекти є нині для громади найважливішими, які результатів вдалося досягти?
Ну, кожен проект, він має свою ціль, свою мету, до якої потрібно все-таки доходити. А основне завдання, як переді мною, як міським головою, а також нашими депутатами, це стоїть наповнення бюджету. І безпосередньо для того, щоб наповнювати бюджет, ми розуміємо, що це створення нових робочих місць. Ми маємо дуже великий, гарний, амбітний план, який ми сьогодні втілюємо в життя. Ми проводимо відповідну роботу по все-таки створенню. Я не буду говорити, що він уже створений, тому що він лише створюється. Ми сьогодні працюємо над дозвільними документами, тими, які дають можливість будувати інфраструктуру, це індустріальний парк. Індустріальний парк, який ми все-таки, ми вже про нього говорили не раз, і дуже багато хто знає про те, що має бути. От перші ті, які інвестори мають бажання працювати в цьому індустріальному парку, це виготовлення паперу із каменя вапняку. Але все-таки ви бачите, ці виклики, які стоять сьогодні на вулиці, тобто наша війна, вона багато чому перешкоджає. Але все-таки думаю, що наш амбітний план, він буде втілений в життя, і ми отримаємо 280 робочих місць, які дадуть можливість наповнювати наш бюджет. От такі маленькі проекти, які, можна сказати, якщо це маленькі проекти, ми от над такими працюємо.
Ну і робочі місця.
Маленькі проекти, в кавичках, над якими в лапках, над якими потрібно дуже багато працювати, які змінюють громади. І знову ж таки, аби не війна, сьогодні життя було б абсолютно іншим в Україні. Ми з вами зустрічались минулого разу і говорили про водопостачання, тому що вода – це така цінність для людини, її стан, її якість, це здоров'я людей і так далі. І ви нагадали цю цифру, що з 25 тисяч
25 кілометрів.
25 кілометрів побудовано було рік тому назад. Сьогодні ви продовжуєте цю роботу, а це ознака того, що ця робота дуже системна. Чого ви досягли на сьогодні, яке завдання поставили, чи вдалося, і взагалі наскільки ви бачите от перспективу цієї роботи, коли буде от поставлена та крапка, коли кожне село, кожна громада, кожна домівка отримає воду?
Це, знаєте, такі також дуже серйозні амбітні плани, але вони помалесенько втілюються в життя. На попередній зустрічі ми з вами говорили про 25 кілометрів побудованих водогонів. На сьогоднішній день в багатьох селах, там Миронівка, Петрошівка, Буша, там проводилися ремонтні роботи і також будівництво нових водогонів, там 2-3 кілометри. Але сьогодні ми працюємо у селі Безводне, де наш проект, це 10 кілометрів нашого водогону, і ми сьогодні над ним вже працюємо, ми вже прокладаємо відповідно лінії, і думаю, що в дуже стислий термін ми все-таки людям зможемо включити воду. Цей проект десь в районі 10,5 мільйонів, тому кошти великі, які спрямовані на це будівництво. Це враховуйте і роботи, і матеріали, і інше. По місту Ямпіль також проводиться сьогодні робота, виділено з місцевого бюджету майже 4,7 мільйона гривень, де ми хочемо змінити систему постачання води, тому що є такий великий басейн, який називається РЧВ. Ми хочемо його оминути завдяки новітнім технологіям, автоматиці і зменшення навантаження на тариф. Зрозуміло, що сьогодні електроенергія йде вверх, але щоб ми могли у тій сумі, яка вона сьогодні є, щоб ми могли залишити у вигляді того тарифу, це було би дуже добре. Але він буде все рівно не такий, якби був би у тому вигляді, який би він би був би учора. Тому працюємо над цим питанням. Для цього і виділені відповідні кошти, і проводиться відповідна робота. Також роботи вже по Ямполю завершені десь на відсотків 95.
Тобто це зараз десь вже буде на виході закінчення, і наші люди вже будуть мати водичку із більшості нового водогону.
Пане Сергію, а вода смачна в Ямполі, Ямпільській громаді?
Вода смачна, тому що її добувають не із поверхневих вод, а вона відповідно добувається із тих частин землі, де вона має відповідну і якість, тому що і перевірка, і екологічні дозволи, і всі інші дозволи все-таки перевіряються, і санітарні служби перевіряють, тому вода має бути якісна. Вона нормальна, гарна вода.
Тому недаремно стільки праці і стільки грошей вкладається все ж для людей.
Укладається, щоб наші люди мали водичку.
Дякую щиро. Ще одна тема, яка вартує уваги, це власне впровадження енергощадних рішень, тому що сьогодні, особливо під час цих викликів, енергощадність і енергонезалежність – це надзвичайно важливо. Чи є приклади встановлення у вас уже сонячних панелей або використання інших зелених технологій? І який соціальний, економічний ефект ви маєте, і взагалі як в цьому напрямку рухається Ямпільщина?
Як приклад, наш бізнес дуже гарно працює в цьому питанні при встановленні сонячних панелей, де маємо альтернативу здобування енергії. Однак, що стосується комунальних наших закладів, то в нас ще таких об'єктів немає, є там на дитячому садочку, але це не можемо ми там похвалитися, що це в таких великих розмірах. На сьогоднішній день ми розробляємо проектно-кошторисну документацію для встановлення сонячних панелей на нашій лікарні, нашої міської ради. Це комунальний заклад, і в який ми побачимо ефект із того і будемо продовжувати роботу у подальшому. Тому думаємо, надіємося, що все-таки це буде дуже велика користь для нашої громади.
Тобто спочатку спробуєте, обрахуєте і будете рухатися згодом далі.
Подивимося на ефект, подивимося, відчуємо всі виклики, які відбувалися під час будівництва, і будемо впроваджувати в подальшому нашу роботу.
Угу. Які нові сервіси або сервісні підходи? Ми говоримо зараз про цифровізацію, про те, що сьогодні послуги практично можна отримати, не виходячи із дому. Що зроблено в цьому напрямку в Ямпільській громаді стосовно цифровізації, стосовно мобільних послуг єдиного вікна?
В Ямпільській громаді є центр надання адміністративних послуг. Ми маємо його безпосередньо, це приміщення, яке знаходиться у місті Ямполі, а також у нас 17 віддалених робочих місць по наших старостинських округах. Ми за допомогою наших адміністраторів можемо надавати більше 270 адміністративних послуг, в тому числі, і які люди можуть отримувати в населених пунктах, не приїжджаючи до міста.
Угу.
А безпосередньо, які були зміни у нас за цей рік в нашому місті, то в адміністративному, в нашому ЦНАПі ми збільшили послуги, а саме ми маємо можливість надавати послуги з реєстрації транспортних засобів, отримання посвідчень водія, паспортизація населення. Такі послуги у нас також є присутні, і ми надаємо людям такі допомоги.
Люди використовують такі можливості активно?
Да, люди використовують такі можливості. Зрозуміло, що там є і відповідно, тому що по центрах надання адміністративних послуг безпосередньо по напрямку реєстрації транспортних засобів, що стосується, то це може бути обслуговування лише 5 людей, тому що опрацювання цих матеріалів вони проводяться у центрах, а ми відносимося до Шаргорода, тому наші адміністратори отримують документи і обробляють їх, а відправляють їх для перевірки до Шаргорода.
Угу.
Тому 5 таких людей можуть кожного дня отримати таку послугу безпосередньо в Ямполі.
Освітянські питання, хотіла сказати проблеми, але все-таки це питання, тому що вирішуються вони постійно, і те, що стосується реформи нашої освіти, те, що стосується певних вимог і змін, які відбулися в освіті. Ну, село живе тоді, громада живе тоді, коли є школа, коли є діти, або ж коли вони мають всі умови для того, щоб отримувати освітні послуги. Що відбулося у вас? Я знаю, що це проблема для кожної громади, коли зникає в селі школа. Закривається з тих причин, що дітей настільки мало, що це економічно невигідно державі. Тим не менше, ви знаходите рішення, держава підтримує, і кожна дитина має можливість вчасно приїхати до школи і повернутися зі школи. Розкажіть про те, як це організовано у вас, як організовано підвіз і, власне, як вдалося вирішити ці проблеми. Тому що це проблеми не лише дітей, а потрібно було ще з батьками і проговорити, переконати, напевно, про те, що ось саме так буде краще для громади і для дітей.
Тут велика дуже дискусія, дуже велика дискусія, але ми говоримо про школу. Школа – це не приміщення, школа – це приміщення, вчителі і діти. Якщо чогось одного з них немає, то це не може бути школа. Зрозуміло, що фінансування в цьому році відповідно до реформи, де менше 45 дітей, субвенція із державного бюджету на оплату праці наших вчителів, вона не надається. Таким чином, ми знали, ми підходили до цих викликів дуже, дуже, дуже усвідомлено і ще раніше.
Усвідомлено.
Таким чином, у 2017 році нами було створено, ще будучи Ямпільський район, ми створили 7 опорних шкіл. До кожної опорної школи віднесли відповідно філії.
І сьогодні в нас не можна сказати, що в нас закривається школа. У нас просто дітки опорної школи змінюють місце навчання. Таким чином забезпечується відповідно автобусами, якими ми доправляємо дітей до опорних шкіл. За визначенням, це вже в нас іде відповідно до наказів директорів шкіл, вони в нас є юридично визначені особи, вони мають право виконувати ті завдання, які вимагають сьогодні на законодавчому рівні. Тому таких проблем ми старалися їх вирішувати попередньо. Але для того, щоб все-таки ці проблеми не виникали, потрібно мати підвезення. Зрозуміло, що потрібно мати шкільні автобуси.
І це має бути дуже чіткий механізм.
Це має бути дуже чіткий механізм, тому що навчання на 9 годин і дітки мають бути. Одним потрібно встати раніше, іншим має бути так, і все-таки всі мають бути на 9 годин відповідно у школі. На сьогоднішній день автобусами ми забезпечені. У 2025 році заплановано придбання нового шкільного автобуса. На 26 рік ще ми запланували, там плануємо придбання нового шкільного автобуса, тому що він зараз буде, ми будемо його пропонувати у прийнятті бюджету на 26 рік. Таким чином ми поновлюємо наші автобусні парки для того, щоб ми могли доставляти і довозити діток наших до навчальних закладів. А що стосується безпосередньо навчальної бази, то відповідно із державного бюджету на нову українську школу ми отримали 1 940 000 для придбання відповідного обладнання, в тому числі інтерактивних досок, комп'ютерного обладнання, для того, щоб нашим діткам було на чому і за допомогою чого навчатися.
От ви розповідаєте про те, що відбувається в громаді, незважаючи на війну, на такі складні випробування для громади, для кожної родини, для кожної окремої людини. І все-таки громада живе і розвивається. І все-таки є багато покращень, є багато змін. Як громада долучається ось до, власне, до життя, до життєдіяльності, до вирішення питань і проблем? Бо ж ми не тільки говоримо про щось хороше, є й складні питання, які потрібно вирішувати. Чи активні взагалі люди в громаді Ямпільській?
Зрозуміло, що ми завжди виносимо всі обговорення на розгляд наших людей. Будь-яке питання, навіть яке воно собі там прикладом стосується розташування навіть дитячого майданчика, ми все-таки обговоряємо ці питання з людьми, тому що сьогодні це вимагає на законодавчому рівні. Однак і ми підходимо до цього із дуже прозорим відношенням, тому що ми прислухаємося до більшості. Якщо люди мають бажання щоб ми приймали таку участь у тому чи іншому проєкті, ми це робимо. Якщо люди вважають, що це сьогодні не потрібно, то ми ставимо запитання і будемо до цього повертатися слідуючий раз. Однак ми працюємо прозоро, розвиваємося, і люди в нас, скажу, як приклад, у дуже багатьох селах люди приймають участь, тому що вони хочуть, щоб в них були покращені клумби в населених пунктах, вони хочуть, щоб в них в'їзди в населені пункти. Одним із таких прикладів у нас є село Дзигівка, де люди своїми силами буквально всього зараз вони створили в'їзд у село, де облаштували клумбу, де вони облаштували, значить, територію. І це не то, що там, а просто волонтерським методом прийшли і працювали на те, щоб в'їзд в їхнє село був у гарному стані. Ну, це один із прикладів. Тому кожен сьогодні старається, кожен староста в нас дуже старається на цьому питанні. Вони організовують людей, які працюють на благоустрій населених пунктів. В Ямполі безпосередньо комунальне господарство працює на цьому питанню. Тому люди, можна сказати, що активні і долучаються.
І небайдужі.
Є і випадки, але.
Кращого більше набагато. І ще про одну подію, яка буквально відбулася нещодавно, про яку варто згадати, це громада отримала грант на створення, модернізацію реабілітаційного відділення. Що це означає для громади?
Ну, у нас у нашій лікарні існує реабілітаційне відділення, яке мало 24 ліжка. Сьогодні ми також дуже маємо великі сподівання, що нам дозволить і можливість збільшити цю кількість наших ліжок. Саме перше, ми можемо сказати, що кожне ліжко – це навантаження на відповідного лікаря. Якщо не буде достатньо лікарів, не можна збільшувати ліжка, тому що там є вимоги свої НСЗУ. Однак ми не стоїмо просто собі і чекаємо, коли воно щось саме зробиться. Ми писали грант за допомогою цього гранту. Це шведський уряд виділив кошти для придбання реабілітаційного обладнання для нашого реабілітаційного відділення. Сума даного обладнання 10 тисяч євро, і вони мають його закупити, привезти нам, поставити, а ми їм будемо дякувати.
Це про здоров'я людей, які проживають в громаді. Буквально уже перед зустрічю з вами побачила на сторінках вашої громади таку інформацію, що у вас створено першу патронатну сім'ю. Наскільки це важливо для вашої громади?
Ну, кожна дитина має мати можливість гарно жити, гарно спілкуватися, але є виключення, де необхідно їм у цьому допомагати. Таким чином, в нас створено патронатну сім'ю. Це зрозуміло вимоги часу, це зрозуміло вимоги законодавства, це зрозуміло і наша мораль, яка нам вимагає від нас просто створення таких сімей, тому що є випадки, коли діткам необхідна така допомога. В нас в Ямполі створена така патронатна сім'я. В нас є двоє людей, які пройшли відповідне навчання, отримали відповідно сертифікати, з ними укладені договори на виконання певних заходів, і вони сьогодні вже надають послуги із даного виду послуг. Тому зараз є у патронатній сім'ї одна дитинка, кожна патронатна сім'я одночасно може доглядати до 3 дітей.
А от коли прозвучало на початку питання, що ж відбулось в громаді, ви кажете, та нічого, все так, як і було, потихеньку. А подивіться, скільки зроблено за цей час, скільки змін і скільки тих речей, які допоможуть людям почувати себе краще і хоч трішечки на фоні всіх цих жахіть, які відбуваються, впевненіше і стабільніше в Ямпільській громаді. Я щиро дякую вам за візит і за цю розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії є Ямпільський міський голова Сергій Гаджук. І, власне, Ямпільська громада – це приклад того, як навіть в непрості часи можна розвиватись, будувати, думати про майбутнє, тому що нові водогони, сонячні панелі, реабілітаційні ініціативи – все це не просто інфраструктура, а доказ спроможності громади. Ще раз дякую.
Я вам дякую.
Віримо в свої сили, віримо в перемогу, віримо в майбутнє України. Щасти і до зустрічі!